Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Друзі, сенсація! Сьогодні я вам покажу, як без ножиць, без клею, без олівців, без лінійки, без циркуля, лише з кольоровим папером зробити дуже корисну річ. Ось такий органайзер для ручок та олівців. Уявляєте? Так, це можливо. Отож, готуйте лише кольоровий папір, і ми починаємо. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Поїхали? Усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо аркуш паперу або картону і згинаємо ось так в довжину один раз навпіл і другий раз. Притискаємо. Тепер розкриваємо. З цього боку робимо, дивіться, такий трикутничок. Так, і з цього боку тут повний, а там лише з одного. Тут повний трикутничок, а тут з однієї частини. І притискаємо. Далі, дивіться, що ми робимо. Ми робимо ось тут згин, лінію згину і притискаємо. Якщо ви робите з картону, то робіть так, як я, допомагайте собі лінійкою, тому що дуже важко зігнути картон. Тепер розкриваємо це все і згинаємо ось тут. Притискаємо. Розкриваємо і дивіться, вже майже готовий пенал. Лишилось лише ось тут по діагоналі зігнути. Дивіться, ось так до куточка, з куточка до куточка згинаємо таку собі лінію. Ось так, притиснули. І з цієї сторони робимо так само, від куточечка до куточка. Притиснули. А тепер ось так згинаємо трикутничком і ховаємо ось сюди. З цього боку так само. І в нас перша частина органайзера готова. Беремо ще один аркуш паперу, але вже, бачите, в інший бік, згинаємо навпіл. І ще раз навпіл. Це ми вже в ширину його зігнули. Розкриваємо. Так само робимо трикутничок з першого шару.
Тут теж трикутничок з першого шару, тут трикутничок з двох шарів, ось так. І з цього боку так само робимо трикутничок. Потім, давайте покажу, що в нас вийшло. Бачите? Це сюди можна зігнути, бачите, це сюди. Розкриваємо і знову згинаємо. Збираємо ось так. Тут потрібно зігнути, щоб лінія згину ось тут співпала. Супер. Притискаємо лінійкою. Тут так само, це сюди. Ось так, згинаємо і притискаємо. А тепер, коли ми розкриваємо, згинаємо цю частину донизу. О, дивіться, в нас вже майже вийшов органайзер. Тому треба зробити таку саму діагональ, як на першій деталі в нас. Від куточку до куточку. З цього боку так само. Від куточечка до куточка. Притискаємо, робимо лінію. Тепер загортаємо, це ховаємо сюди, а це ховаємо сюди. І друга частина органайзера готова. Дивіться, який крутий органайзер. Супер! Чудова робота! Органайзер готовий! А тепер дивіться уважно. Ця частина – це чудовий такий пенал для ручок, олівців та фломастерів. А ця частина, сюди можна складати якісь малесенькі дрібні речі, щоб вони не загубилися. Дивіться, який він гарнесенький. І дуже буде зручно його використовувати у вас на столі. Отож, фантазуйте і робіть багато таких органайзерів. І ви ж пам'ятаєте, що обов'язково потрібно зробити багато таких органайзерів і подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, не сумуйте, фантазуйте. До нових зустрічей! Па-па!
У мене їх так багато, що з ними робити? А, я ж буду дарувати. Так, це я подарую своїй подружці. Ні, ось цей в неї улюблений блакитний. А це собі. Пасує.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!